Тіні майбутнього. Шлях до мами.
Мене звати Марія, і я з самого початку свого життя була чужою. З першого дня, як я побачила цей світ, я не отримала ні ласка мами, ні тепла батьківських обіймів. Я була одразу покинута, як непотрібна річ. Моя мати, яка мала б мене любити, з першого погляду вирішила, що я не гідна її уваги. Вона залишила мене в пологовому будинку відразу після народження. Я навіть не могла уявити, чому так сталося. Чому вона зробила це? Як могла мати покинути свою дитину? З сирітського будинку мене вдочерила інша сім'я. Люди, які взяли мене на виховання, були добрими, але це було не те. Вони не були моїми батьками, і я завжди відчувала порожнечу всередині. Я часто запитувала себе, чому мати мене залишила? Що я зробила не так? Чому не дали мені шанс на сім'ю? Можливо, я була нікому не потрібна, адже чому інша людина повинна забрати мене, якщо моя рідна мати могла б зробити це? Дитинство у мене було важким. Я намагалася знайти зв'язок з усіма, але всі вони завжди залишалися чужими. Я не знала, що таке безумовна любов, яку має відчувати дитина. Я не відчувала, що мої прийомні батьки мене люблять, я була для них лише дитиною, яку вони виховують. Я росла з постійним відчуттям того, що чогось бракує. Були моменти, коли я спостерігала за іншими дітьми і їхніми матерями, і мені хотілося хоча б один раз побачити свою власну матір. Я мріяла про зустріч з нею. У моїх фантазіях я завжди уявляла, як ми з нею обіймаємося, як вона приносить мені подарунки і вибачається за все. Але все це було лише уявленнями. Реальність була інша. З роками я ставала старшою, і питання у чому і не залишало мене. Я вирішила, що коли виросту, обов'язково знайду свою рідну матір. Я вивчала кожну дрібну деталь про своє походження, щоб знайти її. Але навіть після того, як я досягла повноліття, мені було дуже важко почати цей шлях. Я не знала, як правильно шукати людину, яку я не бачила жодного разу в своєму житті. Однак я була вперта, і через роки я змогла знайти її. Ми сіли на диван, і я нарешті запитала її, чому ти мене покинула? Я була маленькою, беззахисною. Як ти могла це зробити? Вона зітхнула і знизила голову, її погляд був сумним, але не було ніякого відчаю. Я була дуже молодою і не готовою стати матір'ю. Я не знала, як тебе виховувати. Я була самотня і не мала підтримки. Я була не готова до того, що життя повністю зміниться. Я була в шоковому стані, і в той момент я думала, що краще буде для тебе, якщо я тебе віддам. Я думала, що це буде правильно.
Мої очі наповнилися сльозами. Я не знала, що відповісти. Я відчула біль, але також і щось інше. Може, це було прощення, а може й гірке розуміння того, що вона була просто людиною, яка не знала, що робити, коли вона була перед таким вибором. Ти могла б дати мені шанс, сказала я, витираючи сльози. Вона простягла руку і торкнулася моєї руки, але цього було недостатньо. Вона повернула голову і поглянула на мене з сумом. Я не знала, як знайти тебе. Я все життя боялася, що ти мене ненавидиш. Я боялася, що ти не захочеш знати мене, і це було моє найбільше горе. Я мовчала, осмислюючи все, що вона сказала. Всі ці роки, коли я намагалася зрозуміти, чому вона мене залишила, я не враховувала, що вона також переживала свій біль. Я не знала, як це – бути молодою і самотньою, на межі розпачу і страху. І в той момент я усвідомила, що я теж повинна прийняти свою частину цього болю. Всі ці роки я не бачила її суму, тільки своє розчарування і відчуття зради. Мабуть, ти права. Я тебе ненавиділа. Але тепер, коли я тебе побачила, я не відчуваю цього. Її очі наповнилися сльозами, і вона схилила голову. Ми можемо спробувати почати все знову, сказала вона з тихим голосом, але ти повинна знати, що це не буде легким шляхом. Я багато що втратила, і, можливо, вже занадто пізно для того, щоб називати мене твоєю матір'ю. Але я готова зробити все, щоб знову стати частиною твого життя, якщо ти захочеш. Ми обоє мовчали ще кілька хвилин, і в цей момент я зрозуміла, що все не буде простим. Ніхто не може просто відновити минуле, і ми не могли просто забути про роки, що втрачено. Але, можливо, ми могли почати будувати нові стосунки, віднайти те, що залишалося, і прийняти те, що було. Ми почали зустрічатися регулярно. Кожен раз, коли ми з нею спілкувалися, я відчувала, як ціла буря емоцій переповнює мене. Вона намагалася надолужити все, що втратила, але я все ще не могла повністю довіряти їй. Це було важко, і, хоча я бачила в її очах каяття, моє серце залишалося замкнутим. Я почала розуміти, що насправді важливіше не те, щоб моя мати була ідеальною, а те, чи зможу я її прийняти такою, якою вона є. Тільки тоді я могла відкритися їй і дати шанс цим стосункам. З кожним тижнем наші зустрічі ставали легшими. Я почала відкриватися їй, ділитися своїм життям, своїми думками. Вона слухала, не перебиваючи, і я бачила, як її погляд змінюється, коли вона зрозуміла, як багато вона втратила. Я була вже дорослою жінкою, а не тією маленькою дівчинкою, яку вона покинула. Але це було важливо – зрозуміти, що вона хоче бути частиною мого життя. Це було кроком до прощення.
Я не очікую, що ти мене повністю пробачиш, але я сподіваюся, що ти зможеш прийняти мене. Я хочу дати нам шанс бути матір'ю і дочкою, навіть якщо ми не можемо повернути час назад, сказала вона одного разу. Я зрозуміла, що з цього моменту мені потрібно вирішити, чи готова я пробачити її. Я довго думала про це, і, хоча частина мене все ще відчувала біль, я вирішила, що готова рухатися вперед. Наші зустрічі ставали частішими, і хоча я намагалася знайти мир у своїх почуттях, я все ще не могла до кінця зрозуміти, чому вона залишила мене. Здавалося, що частина моєї душі залишалася закритою, не знаходячи свого заспокоєння. Я хотіла дізнатися більше, більше про її життя, про її обставини, які призвели до того, що вона викинула мене, залишила без нічого. Одного разу, після кількох спільно проведених днів, коли ми прогулялися в парку і говорили про різні речі, я не змогла стриматися. Мамо, я маю запитати ще раз. Чому ти залишила мене? Мої слова пролунали тихо, але від них була така сила, що вони наче розрізали тишу навколо. Моя мати знову мовчала, але цього разу в її очах я побачила щось нове, спробу віднайти слова, які б пояснили все. Вона закрила очі, як ніби прагнула віднайти той момент у своєму минулому, який був забутий, але все ще так важливий. Моя мати дивилася в мене. Її погляд був тихим, і в ньому читалося щось, що я раніше не помічала, не каяття, не сум, а ніби тягар, якого вона ніяк не могла позбутися. Ти права, почала вона повільно, її голос був тихим, але зрозумілим. Я не залишила тебе тому, що не любила тебе. І не через те, що хотіла тебе покарати. Я залишила тебе, бо боялася, що моє існування завдасть тобі більше болю, ніж відсутність мене. Ці слова наче вдарили мене. Я замовкла і намагалася зрозуміти, що вона мала на увазі. Вона взяла паузу, потім додала. Коли я народила тебе, я була зовсім не готова до ролі матері. Я не мала освіти, підтримки, нічого, що могло б дати тобі нормальне майбутнє. Я жила в обставинах, коли я сама не могла знайти стабільність у своєму житті. Ти була маленькою, але я бачила, що, навіть коли ти була немовлям, я не могла дати тобі того, що було потрібно. Я не могла забезпечити тебе найпростішим – їжею, дахом над головою, навіть надією на краще майбутнє. І я зрозуміла, що в моєму житті не було місця для тебе. Я була ще дитиною, я не могла стати для тебе тим, ким ти потребувала. Я почала розуміти, що її слова не були дібі правданням. Вони були щирими і болючими.
Вона не покинула мене з егоїстичних причин або через те, що я їй не була потрібна. Вона покинула мене, бо думала, що це було найкраще для мене, щоб я мала шанс на життя, якого вона не могла мені дати. Я вирішила, що це краще для тебе. Я не хотіла, щоб ти була частиною цього життя, яке я тоді мала. Я думала, що якщо я залишу тебе, то у тебе буде шанс на майбутнє. Я хотіла, щоб ти потрапила в сім'ю, де буде все – любов, стабільність, підтримка, чого я не могла дати. Я не була готова бути твоєю матір'ю, не тоді. Я думала, що для тебе це буде краще. Я слухала її, і в її словах я бачила не лише страх, а й відчай. Вона не покинула мене через злість чи байдужість. Вона залишила мене, бо не бачила іншого виходу. Вона була переконана, що її життя було занадто нестабільним, щоб дати мені можливість рости в нормальних умовах. «Ти не повинна мене звинувачувати», – сказала вона, голос її став ще більш тихим. «Я зробила це, бо вірила, що ти заслужила на краще, ніж те, що могла дати я». Тієї миті я зрозуміла, що це не було рішенням, яке вона прийняла без роздумів. Вона думала, що її відсутність дозволить мені побудувати життя, про яке вона мріяла для себе. Вона так сильно хотіла дати мені шанс на краще майбутнє, що забула про той зв'язок, який ми мали, зв'язок, який я тепер намагалася відновити. Ми сиділи там кілька хвилин, і я відчувала, як у моєму серці починає змінюватися щось. Це не була простота прощення, але це було розуміння. Я зрозуміла, чому вона це зробила, і з цим усвідомленням щось змінилося в моїй душі. «Я не хочу твоїх вибачень», – сказала я, і голос мій був більш спокійний, ніж я думала. З часом ми обоє змінювалися. Я навчилася пробачити, хоча це було нелегко. Моя мати стала для мене більше, ніж просто тією жінкою, яка залишила мене в дитинстві. Вона стала моїм партнером у пошуках нового розуміння і нових можливостей. Я зрозуміла, що не все можна виправити, але інколи навіть у найболючіших історіях є місце для відновлення. Ми почали проводити більше часу разом. Наші розмови не завжди були легкими, але ми прагнули розібратися в тому, що нас поєднує. Я навчилася цінувати її спроби бути кращою, навіть коли її минуле було таке важке. Ми більше не намагалися виправдати одне одного чи шукати винних, ми почали просто бути разом. Я не скажу, що наша історія стала ідеальною.
Не можна повернути те, що було втрачено, і це були роки, яких ми не могли повернути. Але ми навчилися знаходити маленькі радощі в тому, що маємо, і навіть якщо це була просто спільна вечеря або спільна прогулянка, це було важливо. Моя мати більше не була ідеалізованою постаттю з дитячих фантазій. Вона була людиною зі своїми слабкостями, болем і спробами виправити помилки. І я навчилася любити її такою, яка вона є, з усіма її недоліками. Я також зрозуміла, що справжнє прощення не завжди приходить одразу. Це процес, який триває і змінюється з час. Через роки я змогла побудувати своє власне життя, дати собі і своїй родині стабільність. Моя мати стала частиною цього життя, хоч і з маленькими кроками. Ми більше не шукали відповідей на питання у чому, бо зрозуміли, що вони не змінять нашого теперішнього. Ми жили в сьогоденні, будуючи нові спогади. Іноді, коли ми сиділи в тиші, просто споглядаючи за заходом сонця або пили чай на кухні, я згадувала все, що ми пройшли разом. Іноді нам доводилося промовчати, іноді було важко, але я зрозуміла, що справжнє прощення – це не односторонній акт. Це було двостороннє прагнення обох, і її, і моє, побудувати щось нове на основі того, що залишилося. Коли я стала матір'ю, я також зрозуміла, наскільки важливо не просто бути з дитиною фізично, а й емоційно. Я намагалася бути такою матір'ю, якою моя мати не змогла стати для мене. І хоча я знала, що ніколи не зможу забути болючі моменти з минулого, я прагнула створити для своєї родини здорове, стабільне і любляче середовище. Одного вечора, коли я сиділа з дочкою і читала їй казку на ніч, я згадала свою маму. Я подумала про те, як багато років я тримала в серці образ тієї жінки, яку звинувачувала в усіх своїх бідах. Тепер же, дивлячись на свою дитину, я зрозуміла, що головне – це віддати все, що можеш, і не бігти від своєї ролі, навіть якщо це нелегко. Моя мати померла через кілька років, але я вже була готова до її відходу. Я змогла простити її, змогла прийняти її, і навіть коли її не стало, я відчувала спокій у своєму серці. Я зрозуміла, що я стала тією жінкою, якою вона не могла стати для мене. Я мала свою родину, свою дитину, і це було для мене найважливішим. Всі ці роки болю і пошуку відповідей стали частиною моєї історії, але вони вже не мали сили розривати моє серце. Ми все ще будемо помилятися, і наша історія все одно залишатиметься складною, але зараз я знаю, що можна прощати і будувати майбутнє, не витрачаючи занадто багато часу на те, щоб шукати відповіді на питання, які ми не можемо змінити. Іноді важливо прийняти те, що є, і знайти мир у тому, що у нас є зараз.
Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чому покинуті діти прагнуть знайти своїх батьків і чи варто їх шукати, враховуючи всі обставини.